Здрастуйте, друзі хороші, здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Ми продовжуємо з вами вивчати звуки української мови. Сьогодні познайомимося з звуком Е та буквою Е. Але спочатку подивіться, хто до нас завітав. Зайчик з балалайкою, білка з барабаном, ведмедик з брязкальцем. Давайте послухаємо звучання цих інструментів. А зараз давайте відгадувати, який гість іде. Молодці, всі відгадали музичні інструменти. А зараз, будь ласка, послухайте невеличку розповідь про кізоньку Емму. Жила собі коза Емма. Кожного дня бабуся виводила кізочку на луки. Там вона щипала травичку, грілась на сонечку. Увечері бабуся забирала кізочку додому. Кізка дуже раділа бабусі. Їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме, ме. Дітки, скажіть, будь ласка, хто був у бабусі? Кізонька. Що розповідала кізка бабусі? Про свої пригоди. Який голос подавала кізка? Ме, ме. Пісенька, звук кізоньки Еми звучить е. Її можна довго співати, тягти. Приспіваємо разом. Е. Давайте розглянемо. Це звук Е. І розглянемо положення губ. Губи розтягнуті в посмішці, рот напіввідкритий і можна проспівати Е. Послухайте, будь ласка, вірш про звук Е. Здивувалася дитина. Від стовпця аж три жердини. Здогадалися? Еге, це, напевно, буква Е. Погляньте, будь ласка, ще на один малюнок. Подивіться, на що схожа буква Е?
Добре. Є слова, які починаються на звук Е. Подивіться, будь ласка, екран, ескімо, екскаватор. А є слова, в яких звук Е стоїть або на початку, або всередині, або в кінці слова. Давайте розглянемо. Ведмедик. Стоїть і на початку, і всередині два звука Е. Каченя. Всередині слова. Яйце. В кінці клен, всередині мед, всередині. Давайте пограємо в гру. Плесніть в долоні, якщо ви почуєте в слові звук Е. Розглянемо малюнок. Лев. Вірно, є звук Е. Зайчик. Немає. Човен. Є, молодці. Коза. Немає. Карусель. Є, молодці. Яйце. Є. Клен. Є. Балалайка. Ні, нема. Лелека. Є. Молодці. Ми сьогодні з вами дізналися, де живе звук Е. На початку, в кінці або всередині слова. Позначаємо ми смужками. Подивіться, будь ласка. І виставляємо звук Е на початку, всередині або в кінці. Давайте пограємо в гру. Етажерка. Де знаходиться звук Е в цьому слові? Етажерка. Поміркуйте. Вірно, на початку. Слідуюче слово буде колесо. Повторіть за мною слово це. Колесо. Де ми чуємо звук Е в цьому слові? Всередині слова. Молодці, добре. Слідуюче слово сонце. Повторіть за мною. Сонце. Визначили, де стоїть звук Е? На початку, всередині чи в кінці? Молодці, в кінці. Добре. Повторіть, будь ласка, за мною чистомовки. Е, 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 де ти, мамо? Де? С, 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 сіяв дід овес.
Л, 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 в небі пролетів орел. Сьогодні ми з вами познайомились з голосним звуком Е, дізналися, де він живе в словах. Молодці всі, до нових зустрічей, до побачення!